Доброго дня, друзі, ми з України, це місто Дніпро, вітаю вас. Ми знаходимося зараз на набережній Дніпра. І у нас сьогодні, друзі, прям удача. Удача, удача. Дивіться, навіть на набережній є освітлення. І ось там, бачите, зверху ялиночка. Якщо я встигну її не вимкнути, <laughs> може ще ялиночку вам зніму. Е, сьогодні побачили прямо все, були на трансляції. Друзі, накричали ми з вами сьогодні шістдесят нових підписників. Вітаю вас, друзі, хто підписався на канал. Приходьте на трансляцію, будемо спілкуватися, ходити по Дніпру. А, і зараз хочу просто вам показати атмосферу, що відбувається у нас у Дніпрі. Оце наша велика, вели-, величезна наша річка Дніпро, бачите? Монастирський острів видно від селя. Отут качки, до речі, хочу сказати, крякали, я не зняла, але вони там є. Вдень прийдемо, подивимося, качечки наші тут є на місці. Сьогодні був у нас, друзі, по Україні великий масований обстріл, але чекали навіть більше, що буде. Але, бачите, ми сьогодні з вами гуляли на трансляції і не, навіть не потрапили в район там, де вимкнення електрики. Звідусіль ми з вами гуляли там, де є світло. Побачили інсталяції. В шорцах ви зможете, зможете побачити ще більше. Я познімала ще трошки пізніше. Наші інсталяції в Дніпрі на свята, на Різдво, на Новий рік, як вони зараз у нас тут виглядають, як підготувалося місто. Не можу нормально розмовляти після трансляції, накричалася. Накричалася, нарозмовлялася. Отак, бачите, друзі, якщо переміщуватися по місту з одного району в інший, то можна навіть не помітити, що у нас є вимкнення електрики, що у нас Україна живе в блекауті. Ось такий, бачите, у нас блекаут. Навіть можна сходити до парку. Це частина парку, друзі. Бачите, Монастирський острів. Це храм Миколая, Святого Миколая. І е, також е, пішохідний міст, е, який з'єднує парк Шевченко, наш парк Шевченко з е, Монастирським островом, який раніше називався Комсомольський, острів Комсомольський. Хто пам'ятає, хто був е, в Дніпрі е, до розвалу Союзу. Ще хто пам'ятає Дніпро ще тоді, то він називався так.
А зараз Монастирський повернули йому таке, на, таку назву, яка е, з'єднує його з його історією цього острову. А він такий, знаєте, у нас дуже містичний цей острів. Е, дуже гарний. Ми з вами там прогулювалися також влітку. І восени також прогулювалися. До речі, друзі, сьогодні у нас два градуси тепла. Ще немає морозів, морозів, ще немає заморозків, але вони ось-ось повинні бути вже у нас. Хочу вам, <laughs> до речі, нагадати, друзі, у нас за час заморозків взимку вже декілька років не замерзає Дніпро, не встигає. Отак мало у нас заморозків, що навіть річка не перемерзає. Тому дуже будьте уважні, зараз ось будуть заморозки і, можливо, з'явиться якийсь лід біля берегу. Не виходьте, будь ласочка, на цей лід, бо у нас багато трагедій за останні роки. Із-за того, що Дніпро не замерзає, люди туди лізуть. Лізти не треба на лід. Ну, а зараз, можливо, друзі, я вам зніму ялиночку і добавлю в це відео. А це, друзі, пішохідний міст. Ми вже піднялися. Ось так у нас виглядає набережна Дніпра з цього пішохідного мосту. Тут можна також, ось бачите, підніматися, спускатися. І ось така стара арка. До речі, бачите, не приведена, звісно, до ладу. Ось так вона виглядає. Стара арка пішохідного мосту. А ось там, бачите, друзі, ялиночку видно. Зараз ми до неї підемо. А що ви, ребятки, думали, що я с селедкой не полезу на мост пешеходный, на смотровую площадку в парк Шевченко? Нет, я это сделала. Я полезла с селедкой.
А вот редкой.
Ребятки, и э, селедочка. Я вам распаковочку такую небольшую сделаю. Виладис. Видите, магазинчик «Эксперт». Я вам видео даже там сняла. Посмотрите цены. Так, Матиас, наш Матиас. Вот, видите, какая цена вышла. Виладис. Вот она так выглядит, но она запакованная, ребятки. Это Матиас. Вот, не знаю, будет вам видно или нет, там селедочка. Она такая жирная-жирная, очень вкусная селедка. Мне нравится. Ну, уже говорила про то, что нравится мне и Дунайка тоже. Она подороже будет, Дунаечка.
Ну, а теперь елочка. Вот она. <laughs> Мы с вами поднялись к елочке. Я сейчас вам покажу еще Деда Мороза.
Так, ребятки.
Еще одну елочку вам показываю, которая находится у нас в городе Днепр, в парке Шевченко на смотровой площадке. Вот она. И сегодня нам повезло, она включена, есть свет. И <laughs> смотрите, какая тут история. Друзья, тут у нас прям реальный Дед Мороз нарисован. Это, наверное, вот эта слава этого Деда Мороза мешает Путину, он не может успокоиться, и он хочет нас, нас, украинцев, оставить без света. Потому что вот слава Деда Мороза, ну, Дед Мороз, Мороз, видите, вот э, ему мешает эта слава, и он хочет быть, прославиться еще сильнее, чтобы украинцы его запомнили, что вот во время морозов им отключал Путин электричество, чтобы они это запомнили. Вот видите, такая елка. Так она выглядит у нас. Ребятки, вот там игрушки. Плохо видно, конечно. Но это не такая прям яркая елочка, как на, э, как нам подарили э, Алиф Эстейт, которая находится на э, Кёльнском бульваре. Хочу сказать Екатеринославском. <laughs> Екатеринославском бульваре. Раньше он так назывался, а сейчас он называется Кёльнский. Ну, это смотровая, друзья. Мы с вами очень часто тут гуляли. Есть видео, если хотите, находите. Это маяк. Это маяк. Так как некоторые вещи я, ребятки, показываю для некоторых соседей из соседней страны, я перехожу иногда на русский язык. Вот. <laughs> Притом Дима очень сильно просил, чтобы я поговорила на русском. Вот будет небольшое включение, это не всегда так будет. Это большой а, жилой комплекс «Маяк», который был построен в двадцать третьем — двадцать четвёртом году во время войны. Ну все, друзья, на этом будем это видео заканчивать, потому что оно будет длинное. Вы, как всегда, не смотрите длинные видео. Но я благодарна все-таки тем, кто поддерживает канал. Очень большое спасибо спонсорам канала, которые поддерживают не только лайками, комментариями, но еще и материально. То есть подписка платная. Ссылочка на подписку платную будет в описании к этому видео и к любому другому видео тоже есть ссылочка в описании. Вы можете оформить платную подписку, там минимальная сумма шестьдесят гривен в месяц, и у вас будет доступ к определенному контенту и э, мое внимание <laughs> к вам. Вот. Спасибо большое, ребятки, и всей нашей мафии тоже спасибо всем, кто был на трансляции. Рада была всех видеть, слышать, читать, э, общаться с вами. Вы самая лучшая мафия в мире. <laughs> Все, на этом будем завершать нашу новогодний наш выпуск такой рождественский, в преддверии Рождества в Украине, которое двадцать пятого декабря. Завтра уже у нас святвечір, друзі. З Новим роком, з святами. І бажаю вам тихого, мирного, слідуючого наступного року, дві тисячі двадцять шостого.